Слава Господу! Дякую вам, брати та сестри, за прекрасну виставу, за те, що ви нам проілюстрували невеличкий епізод з Писання, невеличку історію, яка відображає щось дивовижне в життях кожного з нас. Я попрошу братів, щоб мені піднесли кафедру, група порядку, допоможіть, будь ласка. І я хочу трошечки підсумувати те, що тут відбулося. Буде коротке післання. Ми прочитаємо цю історію з Біблії. І я скажу вам, що те, що люди передають своєю грою, те, що люди передають частичку свого серця, саме це може бути для когось особливим післанням. Ви знаєте, що багато хто ніколи не прийде на проповідь, ніколи не прийде до усвідомлення потреби в читанні Біблії. Але так чи інакше, кожен, хто може випадково, ніби випадково, побачити щось, що відображається в творчості, відображається в окремому людському даруванні, може побачити в цьому Бога, може побачити Божий заклик. І я вірю в це. Я вірю, що ми всіма своїми талантами, дарами повинні служити Йому. Я сьогодні почув для себе невеличкий посил, який має силу в собі прорости і змінити щось в моєму житті. Сподіваюся, що кожен з вас щось для себе взяв корисне. Сподіваюся, що кожен з вас сьогодні побачив цю історію по-новому і по-новому почав думати. Адже Слово Боже, воно змінює наш образ мислення. Я прочитаю цю історію і коротко скажу щось, що є в моєму серці. Ми читаємо в Євангелії від Івана, 8 розділі, наступні слова. Ісус же на гору Оливну пішов, а над ранком прийшов знову в храм, і всі люди збіглись до нього. А він сів і навчав. І ось книжники та фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку. І посередині ставлять її. Та й говорять йому: оцю жінку учителю зловлено на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням. А ти що говориш? Це сказали вони його спокушуючи, та щоб мати на нього оскарження. А Ісус, нахилившись додолу, по землі писав пальцем. А коли ті не переставали питати його, він підвівся та й промовив до них: хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине.
І він знов нахилився додолу і писав по землі. А вони це почувши, сумлінням докорені стали один по одному виходити, почавши з найстарших аж до останніх. І зостався сам Ісус та та жінка, що стояла всередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї: «Де ж ті, жінко, що тебе оскаржили? Ніхто тебе не засудив». А вона відказала: «Ніхто, Господи». І сказав їй Ісус: «Не засуджую я тебе, іди собі, але більше не гріши». Історія, яку ви бачили в театральній постанові. Історія, яка до глибини душі може торкнутися кожного, хто хоч трошки з уважними вухами прислухається до цих слів і побачить картину того, що відбувалося. Одного разу на просторах інтернету мені довелося побачити жахливу картину, яка не дала мені спокою більше, ніж 2 дня. Я бачив відеозапис, як на Близькому Сході побивали до смерті камінням жінку, яку схопили в перелюбі. Бачачи це в наш час, серце кров'ю обливається і спокій тікає від тебе. Це страшна картина. Якщо хтось з вас бачив це, ви не могли не заплакати, бачивши це. І мені стало скорботно. Скільки людей повинні в такому ж самому гріху, як та жінка, яку схопили фарисеї. Я це коротке слово назвав «Релігія, яка вбиває». Релігія вбиває. Релігійна група людей, які називалися фарисеї, свідомо знайшли жінку, повію, послугами якої, можливо, користувалися хтось з них. Користувався хтось з них. Вони хотіли принести в жертву цю жінку і з нею Ісуса Христа стратити. Але вони не знали дуже важливої істини, що Христос Бог, і Він прийшов рятувати. Він прийшов дати свободу. Він прийшов забрати каміння у тих, хто прийшов його кинути. Ви бачили, як один за одним в цій виставі каміння кинули. Каміння в когось впало з рук.
Закон, буква вбиває, дух животворить. Людина, яка знає Бога близько, людина, яка знає Дух Писання, людина, яка має Дух Христа, вона не прийшла вбити, вона не прийшла спалити. Ви пам'ятаєте, коли учні йшли до напрямку Єрусалиму? І в одному поселенні самарійському не пустили їх туди, не пустили заночувати в місто. Учні порадили Христу: давай зведемо вогонь з неба і спопелимо це місто, це село. Цю місцевість, як колись Ілля зробив. Ілля молився, і вогонь з неба зійшов. І ви знаєте що? Христос дав їм відповідь. Не знаєте, якого ви духу, бо Син людський не прийшов вбивати, нищити людей. Він прийшов рятувати. По закону така жінка мала бути би вкаменована. І це страшно. Але Христос прийшов виконати закон. Христос прийшов врятувати нас від кари, яка приходить за переступ. Всі ми, як ті фарисеї, як та жінка, винні перед Богом. Всі ми мали б бути вкаменовані. Адже заплата за гріх – смерть, так каже Писання. І ми віримо цьому, ми віримо Біблії. Ми віримо кожному слову, написаному в Біблії. І ці слова могли стати слова, які виконувались вправно, могли стати останніми в житті цієї жінки. Христос врятував її. Він прийшов врятувати сьогодні кожного, хто живе під тиском. Кожного, хто живе в страху, в переживаннях, в осуді. Можливо, ви не рахуєте себе гідними, достойними через те, що не дотримуєтесь тих релігійних правил, які ви собі встановили, або закономірно судите себе за свої проступки. Можливо, ви оступилися вчора ввечері. Можливо, ви колись зробили страшні речі, які стали важким тягарем і донині. І ви не можете себе простити. І ви над собою бачите цей камінь, який вже-вже хтось, чи у вашій уяві сам Господь впускає, випускає для того, щоб знищити вас.
Нехай ця картина сьогодні буде зруйнована. Нехай ці каміння, які висять над вами, вони будуть скинуті поряд. І ніхто їх не підніме, адже Христос, сам Господь, Спаситель. Він прийшов врятувати вас. Він прийшов врятувати кожну людину на цій землі. І Він це зробив. І це вже є фактом. Його жертви на Голгофському хресті вистачає, щоб зняти тягар осуду, тягар вини, страху перед тим, що Бог не приймає вас. Сьогодні Отець Небесний, як в притчі про блудного сина, щодня очікує кожного на ганку свого дому. Він дивиться вдаль. І не для того, щоб докорити чи пальцем помахати, а для того, щоб обійняти. Для того, щоб обійняти, поцілувати і зробити свято. Він сьогодні для кожного хоче робити свято. І він сьогодні має з чого робити свято. В нього є все для цього. Він має забезпечення для того, щоб ваша особиста ситуація з трагедії перетворилася в торжество. Хтось зараз хворіє, і вам здається, що ці язви на вашому тілі, вони не зійдуть. Хтось зараз бідує, і страх перед тим, що ви залишитесь без копійки грошей, сьогодні давить на вас важким грузом. І вага цього тягара тисне, тягне вас вниз. І ви йдете, ніби пливете проти течії. На одному місці стоїте, і відчай, коли ви дивитесь по бокам, захоплює вас, як ті хвилі, проти яких ви йдете. Дорогі брати та сестри, дорогі присутні тут, знайте, що Христос прийшов рятувати. Знайте, що Христос сьогодні, як і там, в присутності фарисеїв і цієї грішної жінки, яку схопили на вчинку перелюбі, хоче врятувати вас від вашого тягара гріха. Можливо, хвороба, яка викликана була гріхом, вона впаде, як цей камінь, і залишить ваше тіло, і ви будете врятовані. Осуд, який прийшов до вас через те, що ви негідні, він впаде, і ви підете шляхом святості, а не шляхом гріха. Наш Бог прийшов рятувати. Наш Бог вчора, сьогодні і навіки той самий. Він робить чудеса такої самої якості, як і колись. Він не змінився. Не змінився в своєму відношенні до кожного з нас. І Він сьогодні буде милувати. І я сміливо це можу казати, адже його серце вилите в цих словах. Він прийшов врятувати. Він ставить милість вище, ніж суд. Милосердя Господнє сьогодні розтопить серце кожного, хто відкриє його. Він стукає в двері сердець тих, хто зачинився від нього, хто довгий час жив в ізоляції від його святої присутності. Наш Бог тут, на цьому місці. Бо де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. Це обіцянка, яка завжди працює. І я знаю, що свята Божа присутність тут. І Він сьогодні з благоговінням. Ми звикли, що благоговіти перед Богом повинні ми. І тоді приходить відповідь. І це правда. Але Він сьогодні благоговіє перед тою особливою подією, яка відбудеться у вашому серці. Саме в серцях людей часто помітно, а дуже часто непомітно, відбувається трансформація перед зустріччю або під час зустрічі з Богом. Наш Бог прийшов на землю врятувати. І ця історія сьогодні, вона ілюстрована тут, на цьому місці, щоб картина порятунку у ваших обставинах ожила, щоб ви побачили себе помилуваними, щоб ви побачили себе прийнятими в обіймах Спасителя. Наш Бог не помінявся. Його рука не вкоротшала, щоб рятувати. Його вухо не закрите, щоб чути. Він сьогодні такий самий, як і в ту мить, коли врятував ту жінку. Він сьогодні такий самий, як і на Голгофському хресті, коли остання капля крові проливалася. І останні слова, які він проговорив там, звершилось. Звершилось. Господь зробив свою справу. Він помилував. Милість Божа сьогодні явлена кожному. Вона доступна. Я хочу, щоб ми піднялися на наші ноги і помолилися.
Молитва скорення перед Богом, ми її називаємо молитвою покаяння. Це та молитва, яка змінює глибини наших сердець. І кожному з нас потрібно зважити своє серце, подивитися своє серце щиро, зробити ревізію, чи панує в ньому Христос, чи є в ньому місце для святого життя, для життя, яке прославлятиме Його. І ця молитва може бути початком дивовижних змін, внутрішніх трансформацій, преображення, духовного відродження. Ми з вами знаємо, що той, хто належить Богові, він стає новою особистістю, як Біблія називає, новим творінням. Стародавнє минуло, тепер все нове. Я знаю, що більшість в цьому залі християн, які знають, що таке народження згори. Ніхто не може родитися зверху, згори, просто по своїм бажанням. Тільки Бог має силу, тільки Святий Дух має в собі силу трансформувати, змінити, преобразити, відродити людину до життя, до нового життя, до життя з Ним. Брати та сестри, всі, хто є тут, всі, хто вперше буде молитися цією молитвою, моліться нею від чистого серця. Моліться ніби як останній раз або як вперше. Чому треба молитися віддано? Чому потрібно серце вкласти в кожну молитву, навіть якщо ви вже діти Божі і знаєте свій статус громадянина неба? Моліться ніби в перший раз. Долучіть серце до цього. І ті, хто вперше буде щиро молитися цією молитвою, відчують разом цю підтримку, разом з вами Божу присутність і Його силу, яка буде змінювати серце. Часто люди, коли моляться цією молитвою, riдають навзрид. Їхні сльози, як потік, неможливо зупинити нікому. Є ті, хто можуть просто сухо сказати ці слова, і ті ж самі всередині переміни відбуваються, адже емоційна складова не відіграє жодної ролі в питанні спасіння. Але сам факт молитви, щирої молитви перед Богом, змінює все. Змінює все. Бог приймає щирі слова молитви, прохання про спасіння від кожного. Тому я прошу, кому заважають інші люди або заважає Все, що відбувається в залі, ви можете заплющити очі. Якщо вам ніхто ніщо не заважає, ви моліться від щирого серця. Я буду говорити фразу вперед, а ви повторюєте її за мною. Це молитва спасіння, молитва покаяння перед Богом. Нехай вона буде для когось рятівною, щирою, справжньою, Божою. Дорогий Небесний Отець, я молюся до Тебе сьогодні в ім'я Ісуса Христа і прошу Тебе, пробач мені мої гріхи. Я признаю, що я грішний. Я каюся в своїх гріхах. Я каюся в гріху невіри. Ісус Христос, я визнаю Тебе за Господа. Я приймаю Тебе як Спасителя. Я дякую Тобі за спасіння. Війди в моє життя. Пануй в ньому. Скеровуй кожен мій крок. Від сьогодні я належу Тобі. Я твій навіки. Амінь.